Шановні колеги, добрий день. Сьогодні ми розглянемо питання безпеки і ефективності лікування при використанні лікарських засобів тоді, коли є ситуація поліфармації. Давайте подивимось на дану схему терапії. Тобто вона була представлена на певному конгресі. Ви бачите, пацієнт 64 роки, швидше за все, у нього серцева недостатність, цукровий діабет, можливо, ще є ряд коморбідних станів. Для нас основне зараз давайте подивимось лише на схему терапії. Вона включає, як ви бачите, 9, навіть 10 лікарських засобів: карведилол, сакубітрил, вальсартан, еплеренон, ривароксабан, аміодарон, фуросемід, аторвастатин, дапагліфлозин і метформін. Чи є ризик використання даної комбінації? До кінця нашої доповіді давайте розберемося. Але спочатку згадаємо про те, що є таке поняття в нас, ми їм широко часто користуємось в негативному плані, як поліпрагмазія. Тобто це коли ми вважаємо, що пацієнта занадто лікують, наприклад, занадто багато призначають лікарських засобів. Хоча поліпрагмазія – це не зовсім і не зовсім лише лікарські засоби. Тобто мається на увазі, це багато методів, в тому числі і лікарські засоби, але можуть бути інгаляції зайві, можуть бути масажі, можуть бути хірургічне втручання. Це будь-які втручання, які з точки зору, ну, скажімо так, пересічного лікаря або, скажімо так, тих схем, які пропонуються останнього часу, будуть вважатися як зайвими підходами для лікування. Тобто поліпрагмазія – це завжди щось негативне. Тоді як поліфармація – це просто велика кількість лікарських засобів. А що таке велика кількість лікарських засобів? Як її оцінювати? Ну, от загально визнано 5 і більше. Коли одночасно пацієнт отримує 5 і більше лікарських засобів. Хоча деякі автори рекомендують і 10 і більше лікарських засобів. Стаття, яку я щойно показував, вона якраз присвячена цьому питанню, наскільки і скільки лікарських засобів вважати поліфармацією, як це оцінювати. Чому так важливо? Тому що, звичайно, в сучасних умовах, внаслідок того, що збільшується кількість людей похилого віку, це добре, це досягнення медицини. З іншого боку, пацієнтів похилого віку часто є висока коморбідність, і це потребує, звичайно, лікування. Хоча не завжди це людей похилого віку, але якщо ми подивимося на цей слайд, ми бачимо, що після 60 років уже майже кожен п'ятий отримає 10 і більше лікарських засобів на курс терапії.
У дітей також може бути ситуація, коли є висока коморбідність або якийсь тяжкий стан, який потребує великої кількості лікарських засобів, тобто поліфармації. От, зокрема, якщо ми подивимося на цей слайд, тут представлено випадки лікування дітей з муковісцидозом. Але тут важливо підкреслити, що навіть при великій кількості лікарських засобів, які отримує пацієнт, терапія може бути безпечною і прогнозованою. З іншого боку, відносно невелика кількість може нести ризики через взаємодію лікарських засобів. От, наприклад, в даному випадку, якщо ми подивимось, ось пацієнт, який отримує 22 лікарські засоби, у нього 6 взаємодій. А ось пацієнт, який отримує 22 лікарські засоби, у нього майже 20 взаємодій лікарських засобів. А ось пацієнт, який отримує 11 лікарських засобів, але при цьому у нього практично немає взаємодії лікарських. Тому, як ви бачите, є різні варіанти використання ліків. Тому в сучасних умовах більш прийнято говорити про прийнятну поліфармацію або проблемну поліфармацію. Ось дві статті я вам покажу, які, ну, ніби намагаються відповісти на це питання. Так вона прийнятна чи неприйнятна поліфармація? І скільки лікарських засобів це є дуже багато. Як це розглядати? Так от, знову ж таки, повертаючись до того, що лікарські засоби можуть використовуватись в ситуаціях коморбідності, але часто вони несуть більше ризиків смертності, ніж відсутність деяких із них. І от, зокрема, гарна стаття, яка демонструє, що із збільшенням кількості лікарських засобів у пацієнтів з фібриляцією передсердів зростає смертність. Інша стаття, в якій показано, що збільшення кількості лікарських засобів суттєво підвищує ризик розвитку деменції у пацієнтів. Ось іще одна стаття, в якій смертність пацієнтів із штучним водієм ритму також суттєво залежить саме від поліфармації. Тому згадаємо про те, що коли ми використовуємо лікарські засоби, ми використовуємо їх з певною метою, звичайно, тобто враховуємо їх фармакодинаміку, але ми повинні згадати про те, що фармакокінетичні взаємодії бувають значно частіше. І тут має значення і взаємодія на етапі всмоктування, і взаємодія на етапі розподілу, але я сьогодні буду говорити переважно про взаємодію на етапі метаболізму, тому що саме ця взаємодія найчастіше поєднується або з побічними ефектами, або з відсутністю ефективності терапії. Від чого це залежить, давайте трошки проговоримо. Згадаємо про те, що лікарський засіб, попавши в організм, має, якщо це системна дія, всмоктатись, досягти певної концентрації в крові, яка буде перевищити мінімально ефективну, але не досягати максимальної толерантної концентрації. Тоді терапія буде і ефективна, і безпечна.
З іншого боку, є багато причин, чому лікарський засіб попадає в системний кровоток значно меншій кількості, ніж, ну, скажімо так, інший лікарський засіб. Ну, наприклад, якщо ми розглянемо цю схему, то ми побачимо, що біодоступність лікарської речовини лише 15% внаслідок пресистемного метаболізму, вже внутрішньоклітинний, внутрішньокишечний метаболізм, плюс робота транспортерів лікарських засобів. Так те ж саме відбувається в печінковій клітині, також метаболізм і робота транспортерів. І внаслідок цього пресистемного метаболізму 15% лише попадає в системний кровоток. Але це якщо говоримо про аторвастатин, наприклад, то це прогнозовано, це абсолютно адекватна ситуація. З іншої сторони, якщо якась молекула лікарського засобу або харчовий якийсь продукт суттєво вплине на діяльність ферментів метаболізму або на роботу транспортерів лікарських засобів, то біодоступність може суттєво змінитись. І зміна біодоступності призведе, звичайно, до зростання токсичності, якщо це суттєве підвищення концентрації в крові. Ну, а якщо зменшиться біодоступність, то неочікувано ми не будемо бачити результатів терапії. І от саме це, що лікарська речовина може попадати в системний кровоток значно зміненій кількості, це дуже важливо, особливо для лікарських засобів з так називаємо вузьким терапевтичним індексом. Ну, це я вам нагадую, що є препарати так називаємо вузьким терапевтичним індексом, є широким. Ну, от зліва це препарат А або лікарський засіб А, як ви бачите, він має вузький терапевтичний індекс, незначне збільшення дози суттєво збільшує частоту побічних ефектів. Тоді як лікарський засіб Б, він не має такої високої токсичності при зміні дози, тобто, ви бачите, індекс терапевтичний значно ширший, препарат може використовувати більш безпечно. Я розумію, що в класичній експериментальній фармакології переважно користуються відношенням дози, яка в половині випадків викликає токсичний ефект, до дози, яка в половині випадків викликає очікуваний результат. Тоді як в клінічній фармакології простіше користуватись поняттям вузький чи широкий терапевтичний індекс. І тому взаємодія лікарських засобів з одного боку може суттєво підвищити ризики використання препаратів із вузьким терапевтичним індексом, але при цьому вона може і звужувати терапевтичний індекс у пацієнта, якщо лікарський засіб широким терапевтичним індексом. Давайте розглянемо декілька прикладів. Ну, от, якщо ми говоримо про такий гарний препарат, як мотіліум, який містить молекулу, лікарський засіб домперидон, гарне експериментальне дослідження показує, що Якщо ми використовуємо домперидон не сам по собі, а з верапамілом, то його біодоступність, бачимо площу під фармакокінетичною кривою, збільшується в 1,5 рази. А біодоступність у мозку збільшується в 10 разів. Чому? Тому що в даному випадку верапаміл зупиняє роботу глікопротеїна П, таким чином краще всмоктується і в кишечнику, краще долає гематоенцефалічний бар'єр, дана наша молекула домперидону, в результаті викликає ті побічні ефекти, які пов'язані з блокадою саме центральних дофамінових рецепторів. Серед них це і гіперпролактинемія, дезорієнтація, і екстрапірамідні розлади. Внаслідок збільшення біодоступності різко підвищується кардіотоксичність. Тобто, в принципі, безпечні досить лікарські засоби, але в умовах взаємодії несе багато ризиків. Ну і, зокрема, бачите, знову ж таки, гарна стаття, яка демонструє, це ще 1980 рік, що гіперпролактинемія при використанні домперидону. Ось ще одна стаття, в якій перераховані препарати, які пов'язані гіперпролактинемією. Ось він, домперидон. Коли використовується інгібітор метаболізму, то ми передбачаємо, що концентрація в крові речовини, яка мала бути отак, як синя крива, почне зростати, тому що буде уповільнюватись виведення з організму, і кожна нова доза буде підвищувати концентрацію в крові. Згадаємо основні інгібітори метаболізму. Переважно це лікарські засоби, які впливають на синтез білка. Припиняючи діяльність певних ферментів, вони впливають не лише на ті ферменти, на які ми розраховуємо, ну, мовно кажучи, синтез білка в бактерії, тобто якщо ми говоримо про макроліди, але вони і порушують метаболізм. Зокрема, до них відносяться інгібітори протонної помпи, які також, в першу чергу, ми їх використовуємо, тому що вони, блокуючи фермент протонну помпу, зменшують секреторну і кислотоутворюючу функцію. Але в даному випадку, зупиняючи процеси метаболізму, вони призводять до накопичення препаратів, які є субстратами даних ферментів. Повертаючись тепер до нашого пацієнта. Чи є тут лікарські засоби, які суттєво впливають на метаболізм інших лікарських засобів? Давайте подивимося через систему DrugBank. Ось ви бачите, аміодарон з рівароксабаном викликає дуже високої вираженої інтенсивності взаємодію, тобто метаболізм рівароксабану може бути суттєво зменшений, що призведе до побічних ефектів рівароксабану. Та ж сама ситуація з еплереноном, також дуже великий ризик таких взаємодій. Більш помірний ризик взаємодії з аторвастатином і з дапагліфлозином, але все одно це несе ризики досить серйозних реакцій, зокрема гіпоглікемічних реакцій або рабдоміолізу.
З карведилолом тут є описаний ризик, звичайно, фармакодинамічних реакцій, тому що обидва лікарські засоби впливають на серцевий ритм, а з іншого боку є і фармакокінетична взаємодія, оскільки аміодарон зупиняє метаболізм карведилола. Карведилол припиняє таким чином свою діяльність, тому що він активний саме як метаболіт в першу чергу. Тому є, як бачите, досить багато таких моментів, які ми можемо враховувати. З вальсартаном також помірна взаємодія, ну а з сакубітрилом вона легка, тобто не така суттєва. Але також, бачите, ризик тяжких побічних ефектів може бути пов'язаний. Не так часто він буде, але все-таки ризик існує. Таким чином можна сказати, що аміодарон у нас зав'язаний досить серйозними ризиками побічних ефектів еплеренона, ривароксабана і помірними ризиками вальсартана, аторвастатина, дапагліфлозина, карведилола. Ну і в меншій мірі сакубітрил. В сучасних умовах, коли тривожність надзвичайно висока в більшості населення України, коли різко зросло використання антидепресантів, і що дуже важливо, не завжди лікар знає, що наш пацієнт почав приймати антидепресанти, треба згадати про те, що вони є досить потужними також інгібіторами метаболізму, зокрема, на прикладі хоча б гіпоглікемічних препаратів. Тобто я представив зліва в колонці 5 молекул, які продаються найбільше зараз як антидепресанти, і бачите, крім амітриптиліна, вони всі суттєво впливають на метаболізм гіпоглікемічних таких засобів, як похідні сульфонілсечовини і дапагліфлозин. Амітриптилін не впливає на метаболізм, але він сам залежить суттєво від метаболізму, і на нього можуть впливати інші молекули, і внаслідок цього побічні ефекти амітриптиліну також можуть бути дуже тяжкі. Тому обов'язково треба збирати анамнез, що приймає наш пацієнт, можливо, ну, скажімо так, навіть сам собі призначивши. Але треба згадати, що є і індукція метаболізму, і ця індукція метаболізму може асоціюватися з неефективністю терапії. Зокрема, такими потужними індукторами є фітозасіб звіробой, регулярне вживання алкоголю. Тобто це те, про що пацієнт не так часто говорить лікарю, але це треба враховувати, оскільки неефективність терапії при цьому може бути, особливо там, де ми використовуємо препарати з вузьким терапевтичним індексом. На цій схемі я хотів показати, що в нормі ми очікували, що крива буде синя, а крива стала червона. Таким чином, не досягається мінімальна ефективна концентрація, лікарських засобів перестають діяти. І як в цих умовах поведе себе захворювання на фоні використання лише звіробою як активної, скажімо так, субстанції, ну, невідомо. Таким чином, обов'язково треба враховувати і ризик взаємодії з індуктором метаболізму, оскільки це може мінімізувати ефективність, а з іншого боку, вони можуть пришвидшити Інколи побічні ефекти тих препаратів, які проліками є. Ну, наприклад, той же трамадол. Трамадол є проліки. Якщо пришвидшити його метаболізм, досить швидко утворюється високої активності метаболіт, який викликає вплив на опіоїдні рецептори, звичайно, можуть виникнути побічні ефекти опіоїдів. Це, знову ж таки, якщо ми подивимося цю схему терапії, яку отримав наш пацієнт, то рівароксабан із звіробоєм, високий ризик взаємодії через те, що метаболізм рівароксабану може бути підвищений, концентрація в крові швидко знизиться, препарат буде неефективним, і те, на що ми розраховували, антикоагулянтний вплив може бути відсутнім. Я вже, з вашого дозволу, не буду розглядати всі лікарські засоби, які отримав наш пацієнт, тому що, в принципі, те ж саме ми отримаємо з звіробоєм. Італійські дослідники, вони створили консенсус, направлений на те, щоб зменшити ризики побічних ефектів тоді, коли пацієнт з мультиморбідністю має використовувати поліфармацію як підхід для забезпечення терапії. Тут є ці 13 пунктів, є досить такі, я б сказав, проблемні висказування і щодо можливості припинення використання препаратів інгібіторів протонної помпи, щодо можливого скасування призначення статинів, якщо це людина похилого віку. Тобто по кожному з цих аспектів або питань було розглянуто і прийнято відповідне рішення. Згадаємо про те, що наша формулярна система, яка є в Україні, тобто у нас є це державний формуляр лікарських засобів, є впроваджена формулярна система більше 15 років. І моніторинг цієї системи передбачає якраз вивчення, а скільки лікарських засобів в середньому в лікарні використовується на курсі фармакотерапії. От я вам покажу декілька результатів із лікарень України за 2023 рік. Ось вони є, ви бачите. Деяких 6-7, деяких 4, деяких 4, бачите, 4-6, а деяких 7-9, в деяких 10. Це при тому, що рекомендовано, бачите, 3-4, але все-таки, мабуть, подається чесний звіт про те, що 10 лікарських засобів в стаціонарі отримують ці пацієнти, і, мабуть, це потребує того, тому що є коморбідність, є потреба в відповідній поліфармації. Тому ще раз нагадую, поліфармація не завжди може бути небезпечною, але якщо ми все врахуємо, то вона буде і ефективною, і безпечною. Німецькі дослідники, вони досить, ну, скажімо так, вже тривалий час вивчають, які препарати несуть найбільші ризики людей похилого віку. І вони розробили класифікацію Форта, тобто, бачите, Fit for the Aged, в якій виділили чотири класи лікарських засобів: абсолютно незамінні, корисні, досить, скажімо так, із ризиками, тобто клас С, і яких варто уникати. І якщо ми тепер скачаємо навіть хоча б програмку Форта, вона легко встановлюється на смартфон, то ми можемо дивитись, наскільки, наприклад, антигіпертензивні лікарські засоби. Ось група А, ті, які, безумовно, корисні, оскільки вони знижують ризик кардіоваскулярної смертності. А з іншого боку, є клас С, яке бажано уникати у людей похилого віку. І, зокрема, бачите, до нього відноситься спіронолактон. Але уникати треба коли? Коли ризик поліфармації, треба вивчати можливості і ризики в цій ситуації. Ну і нагадаю про те, що вміння відміняти лікарські засоби – це також лікарська інтервенція. Тобто лікар має не лише призначати, а й відміняти те, що несе ризики. І дуже гарна стаття в цьому плані, вона вчить, тобто дає алгоритм, як приймати рішення, щоб разом з пацієнтом, скажімо так, розібравшись, переконавшись, що лише треба залишати ті препарати, які ефективні, безпечні і доцільні цього пацієнта, відмінити ті, які несуть найбільший ризик. Тому, завершуючи, я можу сказати, що в сучасних умовах ну, ми будемо стикатися з постійною ситуацією, там, де пацієнти будуть потребувати поліфармації. Нам важливо розвивати у наших лікарів і фармацевтів навичку знаходити цю проблемність поліфармації, якщо вона є. Ну, якщо треба, то відміняти чи заміняти лікарські засоби, які визначають проблемність. Я щиро дякую за увагу.